Я буду так. Я буду. У нас дуже хороший діалог. Я врегулював 7 воєн.
Той, що я думав, буде, можливо, на одним з найлегших. Знаєте, це відчуття, думаєш, що щось буде легким, а виявляється трохи складнішим. Але той, що я думав, буде легшим через мої стосунки з президентом Путіним і з Україною та всім іншим. Я думав, що це буде російсько-українська катастрофа, де цього тижня було вбито 7014 людей. Солдати в більшості випадків солдати. Декілька з Києва, відносно небагато, але в основному солдати. І їх вбивають на рівнях, яких ми не бачили з часів Другої світової війни. І вони не американці. Вони не з жодної з країн, з яких деякі з вас, але вони люди, вони душі. І ми це зробимо. Але це виявилося найскладнішим з групи. Ви знаєте, я завершив 3 війни, одна тривала 31 рік. Багато людей загинуло, 10 мільйонів людей, інша тривала 34, і ще одна тривала 37 років. І люди казали, ви не зможете їх вирішити, а я вирішив їх. Це виявився складнішим, але ми це зробимо, ми вирішимо це.